Зміцнює сила Орха, пробудження великих енергій, єднає із захованим у землі дерево життя вашої планети. Бажаємо небесних благословінь кожному, хто нас слухає, підтримує розвиток нашого каналу, хто духовно розвивається разом із нами. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат і за спеціальні донати. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Вчора у медитації Меркаба до нас спустився Архангел Михаїл у супроводі Архангела Гавриїла і великого ангельського війська. Разом вони утворили двоколірний блакитно-білий щит над Україною і закрили його на ключ. А потім обидва архангели із мечами у руках стали на цей щит зверху. У медитації Архангела Ханіїла разом із нею я вийшла до палаючого уночі вогнища, навколо якого грали на бубнах і танцювали відуни. Я запитала Архангела Ханіїла, як нам знешкодити енергії війни. Вона показала мені велику чорну скриню з енергіями війни всередині. Кинула ту скриню у вогонь і спалила її. Щойно розказані видіння відкрилися мені Luce-Casar. У цих медитаціях є дещо об'єднуюче. У медитації із щитом над Україною архангели закрили його на замок. Так би мовити, запечатали як надійний захист. А архангел Ханіїл у своїй медитації показала, як нам нівелювати енергії війни. Звісно, усе у видіннях метафорично. Але саме метафорично ми здатні енергетично захистити і вивести Україну із енергії війни на тонкому плані і сприяти прояву бажаного у фізичній реальності. Дві доби тому воїнові світла Ізарі у вісні прийшла цікава пов'язана з цим інформація, розуміння якої відкрилося нам після мого сьогоднішнього ченнелінгу.
Мені приснилося, що в Києві знаходиться сила, яка пробуджується. І ця сила вже майже відкрила очі. Називається та сила Око Орха. Вона є і силою кристала, і силою енергії, розповіла Isara. Коли я сьогодні роздумувала над оком Орха і в контексті розказаного Ізарою і почутого мною у ченнелінгу, на згадку прийшло всевидяче око, вирізане всередині скельного храму у Буші на Вінниччині. Чи є це оком Орха? Слухаємо послання відуна мудреця. Ви, українці, проживаєте доленосний момент у вашій країні. У фізичному прояві це визначено вірною дією керівництва у підписанні важливого для України документу. І це все відбувається як наслідок пробудження великих енергій сили вашої землі. Я прийшов до тебе як відун прадавніх часів вашої землі. Тієї землі, достовірна історія якої не дійшла до вас у фізичних джерелах. Тієї землі, на якій жили люди великої сили, могутнього духу. Духу, силу якому давали магічні вміння і магічні знання. Силу якому давала взаємодія із стихіями і кристалами. І силу, і мудрість. Мої вітання Ізарі, що вона прийняла моє послання про око Орха. Око Орха – це енергія сили вашої землі. Прадавньої сили вашої землі, про яку я щойно сказав. Сили, яка побудована на знаннях, мудрості і вміннях взаємодії з енергіями стихій і з енергіями кристалів. Знаю, що ти зустрічалася із Сефіротом. Дерево життя вашої планети, його коріння із вашої землі. Мандрівку у незвідані простори Всесвіту можна здійснити у медитації «Містичний Всесвіт» із мого авторського курсу Божественної магії «Мій містичний Всесвіт». В інших медитаціях цього курсу ви зустрінетеся із Пегасом, з Архангелом Разіїлом, різними духами вашого роду, повзаємодіяти з чарівним каменем і чашею Грааля.
Глибокій взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я сприяє мій авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». А курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» навчає глибокій взаємодії з архангельськими променями. Основу знань і вмінь взаємодії з енергіями тонких планів можна здобути на моєму курсі «Базовий». Якщо ви потребуєте глибокого духовного розвитку, запрошую на мої авторські курси. Час усвідомлення вами, кожним із вас вашої сили через проживання зовнішніх подій у здатності підійматися над стресами, страхами, невпевненістю у собі та іншими руйнівними вібраціями у пробуджений дух пращурів задля здійснення необхідних внутрішніх і зовнішніх трансформацій. Те, що я зараз говорю, для когось із вас може здаватися вигадкою, для когось відведення мною вас від реальності. А я бажаю, щоб ви відійшли від сприйняття реальних подій через непритаманні вашим пращурам почуття. Ззовні ворожі небезпеки не згаснуть, не зупиняться в одну мить. Бо ви, об'єднаними енергіями і індивідуальною вірою у власну силу, маєте здолати те вогняне чудовисько, яке руйнує вашу землю і пожирає ваші власні енергії. Бажаю, щоб ви подивилися на це ось з якої точки зору. Коли ви садите дерево чи якусь рослину, і потім на неї кидаються шкідники, які бажають її згубити, у такі моменти ви не тремтите від страху перед тими шкідниками, а шукаєте методи і засоби, як їх здолати і врятувати життя деревця чи рослини. Усі методи і засоби подолання небажаного у вашій фізичній реальності вам доступні. Я вам навів приклад у фізичному вияві і бажаю, щоб ви його перенесли у роботу над собою. Бажаю, щоб ви зрозуміли просту істину. Ворог доти сильний, доки ви даєте йому для цього власні енергії. Знаю, що ви маєте багато різних енергетичних духовних інструментів для захисту вашої країни. Візуалізація і твердо вимовлене слово Творця власної реальності здатні протистояти тому божевіллю ворожих загроз, які ще вам загрожують. Відтепер Кожного разу, коли вам буде потрапляти на очі інформація про великі ворожі загрози, коли ви будете відчувати їхнє наближення, хай у вашій енергетичній духовній роботі, а чи й, можливо, у фізичних захистах, якщо хтось мене чує із захисників, які захищають фізично, хай вас зміцнює сила Орха. Сила Орха – це та енергія, яка здатна перетворювати ваші низькі вібрації у силу. Сила Орха – це енергія. Це природна магічна енергія, яка із сивої давнини керувала вашою взаємодією із усім. Сила Орха – це праотцівська енергія вашої землі. Це її ядро. І це водночас магічне всевидяче око. Це те, що кожен із вас повинен повернути собі. Я вам кажу також, що сила Орха, енергія Орха – це єдина енергія, яка єднає вас із захованим у вашій землі лемурійським кристалом.